Всім привіт! З вами я, Лана. Зараз хочу подивитися на рунах, що очікує Україну від Росії в плані небезпек на найближчі дні. Ну, скажімо так, на період до дев'ятого травня. А ну, скажіть, руни, покажіть, що очікує Україну від Росії найближчими днями. Які небезпеки можуть бути. Може бути атака дронами через деякий час. Захист спрацює, але буде все-таки вогонь, попадання кудись буде. Ще що. Просування вперед не буде. Очікується поповнення ресурсу більшого від партнерів. Так. Ще що, які небезпеки? Можливий, можливо, є <clears throat> бажання у них вдарити по нашій країні. Таке бажання є, планується. А чи буде масований ракетний удар? Руни ще показують, що можливі руйнування, щось може бути по-новому, і інформації про це поки що нема, бо недостовірна може бути інформація.
На сході, можливо, трохи припиниться людський, ну, масованість наступу російського. Ну, а ще які небезпеки? Найближчими днями, думаю, що від вищого руководства немає бажання давати щось нове, буде все як є. Ну так, стабільно. Може, навіть трохи знизиться. Ну, дрони, скоріш за все, будуть, попадання буде, захист буде. І, можливо, буде і будуть обстріли і ракетні, будуть руйнування. Бо кажуть, що так ними і бажання є, планується цими днями. Але може бути недостовірна інформація. Ну, це поки що так, руни показали. Можливо, атака дронами буде десь біля води через деякий час. Ну, це поки що все, друзі мої. До нових зустрічей. Всім пока. Слава Україні! Віримо в наше З С У. Взагалі, дивлячись на весь розклад, можна сказати, що небезпека є. Руни попереджують, що можливий удар дронів. Можливо, десь буде це біля води, або, можливо, самий удар, виліт може бути з води. Ще можлива небезпека в місцях скупчення людей. Руни попереджують бути, бути обережними в місцях скупчення людей, можливо. Взагалі-то ракетний удар планується, тому небезпека така є на найближчий час. Але, можливо, це не буде в період до дев'ятого травня, можливо, трошки після дев'ятого травня. Хоча Не факт. Ну, так можна ще просто прочитати цей розклад. Але в будь-якому випадку небезпека існує, планується. Те, що касається обстрілів на землі, наче наземні операції, то будуть стабільними і особливо не зміняться. Ну і можливі, звісно, руйнування. Руни так показують. І попереджають, що може це бути трошки якимось або незвичним способом, або не може не туди, куди влучало останнім часом. І попереджають, що можлива якась або недостовірна інформація, або, може, провокації якісь. Ну, оце і все, мабуть, на сьогодні.